Привіт, хлопаки! Нарешті, ексклюзивчик. Нарешті я записую то відео, яке я хотів записати ще від червня. Вже тьфу року, кінець листопада. Я хочу записати відео про легендарний процесор. Так, хотілося б зняти про Ryzen 3600. Ні, не хочу про нього знімати, просто це дуже такий камінь нормальний, це не цікаво. А сьогодні у нас відео про процесор, який коштує дорожче, ядер має менше, потоків менше, всього в нього менше, він взагалі набагато гірший, а коштує на порядок більше. Відео про Core i7 6700. Ох, якщо ви слідкуєте за моїм каналом, ви знаєте мою любов до 1151 сокету. Все почалось з Core i5 7400. То був, ну, дуже такий рідонький процесор, він взагалі ні до чого не годиться. От в мене є GTX 1060 на 3 ГБ, він з нею не справляється, він з нею завжди був загружений 100%. Використовую його з боксовим кулером і, ну, типу, комп пробив, пограти трохи можна було, типу, ну, типу, грати на ній можна нормально, відносно. Але, ну, він все, типу, його не треба купляти. А от сьогоднішній камінь набагато цікавіший. Як бачите, до нього навіть прийшлось докупити інший кулер, і саме до нього мені прийшлось докупляти нову відеокарту. Так як спочатку це все мало тестувати GTX 1060 на 3 ГБ, бо я думав, що якраз буде зв'язочка нормальна. Плюс-мінус одні роки і техніка мала би працювати нормально, але виявилося, що ні. Ця карточка для цього процесора ні про що. Він її тупо грузить 100% постійно і сам, так собі скажемо, відпочиває. Тому мені прийшлось докупляти іншу відеокарту. Я мав збирати ПК у вересні. Правда, як бачите, все помінялось, комп вже давно давним зібраний. Але відеокарту я купив у серпні, щоб записати його тести. RTX 4060. Для чого нам саме ця карта? Так як я хочу показати, на що цей процесор здатний максимум, нам прийшлось купляти карту, ну, сучасну. І з нею, спойлер, він справляється, він її грузить. Але як він це робить, зараз побачимо. Ми це перевіримо і у Full HD, і навіть у 4К. Ну, має бути цікаво. Що на рахунок таких характеристик? Ну, якщо коротко, він слабенький, але ще не дуже. На рахунок ціни він коштує в районі 3000 гривень, саме за такі кошти його взяв, зараз, напевно, трохи подешевше, бо вже як-ніяк трохи часу пройшло. Якщо розглядати його до покупки, краще ні, для себе. Але якщо ви хочете перепродати комп'ютер, чим я і займусь, в наступному відео ми виставимо цей ПК на OLX, звісно, не в цьому корпусі, для цього я маю інший корпус. Ось такий. З RGB, красиво, має бути все добре. Ми порахуємо, скільки нам такий ПК обійдеться, виставимо його на OLX і подивимося, чи можна заробити зараз на ПК з Core i7, ну, відносно дуже старим. Не відносно, просто дуже старим. І подивимося, за скільки ми його зібрали, за скільки ми його продали, за скільки часу. Якщо вам це цікаво, то підписуйтесь на канал, скоро будуть цікаві відео по заробіточку на ПК. І обов'язково не забувайте ставити дзвіночки на відео, щоб не пропустити свіжий контент. А якщо ви хочете взагалі нічого не пропускати, у нас є телеграм-чат, у нас є телеграм-канал, всі посилання будуть в описі, там ви можете слідкувати за новинами каналу, за новинами техніки.
Плюс там можна поспілкуватися, якщо у вас є якісь проблеми. Типу, якщо вам потрібно підібрати якийсь кулер, блок живлення і тому подібне, там хлопці шарять, там хлопці вам допоможуть. Чи навіть якщо ви хочете купити якийсь ПК, перепродати і тому подібне, вам туди. А зараз давайте приступати до тестів. Цю відеокарточку нам прийдеться витягнути, бо вона для нього ні про що. Вставляємо RTX 4060 з мого ПК і будемо летіти. Тестувати будемо на моніторі Full HD і пізніше перенесемо в іншу кімнату на телевізор у 4К. Хоча я знаю, що карта все одно підзагнеться під 4К, а процесор мав би справитися. Купляти його не треба. Давайте приступати. Тільки перед початком цих грандіозних тестів я би хотів подякувати спонсорам нашого каналу, а саме Стасяну і Спаркі Бомбермену. Це дуже круто, що ви фінансуєте гривнею цей канал. Це дуже круто, що ви допомагаєте гривнею цьому каналу, адже це допомагає робити набагато крутіший контент. А якщо хочете також стати спонсором цього каналу, то під відео є кнопочка, можете підписатись. Там, до речі, виходять ексклюзивні відео тільки для спонсорів. Як би що. Поїхали. Почнемо тестування з Спайдермена Miles Morales. Розширення у нас завжди буде Full HD, а налаштування графіки буде видно, яке я виставляю. А поки ви дивитесь, як виглядає процес гри, то я трохи розповім про цей процесор і в чим його основна проблема, і в чим його перевага. Спочатку коротенько по характеристиках. У нас на борту 4 ядра, 8 потоків. Частота в турбобусті до 4 ГГц. По факту в іграх вона буде триматися на позначці 3,7 ГГц. Кеш у нас тут 8 МБ. Ну і споживає цей процесор так в районі 60 Вт, судячи з даних з MSI Afterburner. І як ви бачите, з іграми він справляється добре, навіть запис екрану може нормально вести. Хоча тут основне навантаження йде на відеокарту, але десь так 5 FPS у нас це від'їдає. Ну і процесор відповідно має більше навантаження. Візьмемо це також до уваги. Ну по характеристиках у нас все ніби добре, як на процесор, якому більше 6 років. Тільки одне але. Він коштує в районі 3000 гривень. Це є його основна проблема. Була б його ціна десь так 1700, то до нього би не було жодних питань. А так йому не дають жодного шансу його конкуренти. Якщо брати з вживаних процесорів, то за ці кошти можна взяти спокійно Ryzen 3700 чи навіть i5 10400. І в двох випадках у нас буде 6 ядер і 12 потоків, а не 4 плюс 8. Частота і кеш також буде на кращому рівні. І ці процесори себе вільно почували з нашою 4060. Вони би постійно її грузили на повну, цим самим забезпечуючи нам плавну картинку. Адже якщо відеокарта завантажена 100%, то це окей, і гра йде у нас плавно. А якщо процесор, то все, підвисання руки вам гарантовано. В даному ПК ми використовуємо 16 ГБ оперативної пам'яті на частоті 3200 МГц. Більше цьому процесору просто не потрібно. Як ми бачимо, у всіх проектах на максимальних налаштуваннях графіки ми упираємось саме у процесор. Але це все одно не мішає йому тягнути всі ігри з адекватним FPS, але все одно неприємно. А от температура в нього на хорошому рівні. Кулер у нас новий, з розетки за 800 гривень на 6 мідних трубок. А от боксовий варіант прогрівав наш камінь до 80 градусів, що відповідно добре так підігрівало нашу відеокарту через гаряче повітря в корпусі. І це ще його один мінус. За ці кошти можна взяти i3 10100F, і він буде злегка потужніший, але боксового кулька йому вистачить з головою. А от тут потрібно докупити кулер, що відповідно тягне за собою лишні витрати.
Плюс таким процесором ви відразу впираєтесь практично в максимум платформи, адже це майже самий топовий процесор на 1151 сокеті V1. Цей процесор вже 1152 V2 не поставити. Максимум ви можете сюди поставити це i7 7700K і отримати може, ну може, плюс 20% зверху по продуктивності без розгону. Бо якщо ви схочете його гнати, ого, там такі гроші на кулери, ні, не треба. Та які кулери, там водянка потрібна. Тільки одне але, 7700K коштує взагалі якихось диких коштів, плюс там потрібно ще дорожче охолодження і топові материнські плати. Чи є сенс це все купляти і отримати продуктивність i3 10100F? Звісно, ні. Але все-таки без плюсів цей процесор не обійшовся. В нього є один головний козир в рукаві в порівнянні до інших кращих від нього камінчиків. Це його дорога і пафосна назва Core i7, що дозволяє продавати такі ПК дорожче і швидше. Ну але це все в теорії, так люди кажуть. Ми це перевіримо в наступному відео, коли виставимо цей ПК на продажу. Якщо вам цікаво, що з цього вийде, то не забувайте підписатися на канал і поставити дзвіночок. Ну, щоб не пропускати свіжий контент. Також в наступному відео ми почнемо збирати ПК під розіграш для вас, також на 1151 сокеті з 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4 і також 4-ядерним процесором. А от яка там буде відеокарта, то це ми вирішимо у нас в телеграм-чаті. Якщо вам це також цікаво, то приєднуйтесь до нас, посилання на нього буде в описі під відео. А якщо у вас є якісь інші питання по ПК, то також можете там запитати, там хлопці розуміються, вони вам допоможуть. Ну і плюс там можна дізнаватися всі новини першим і взагалі нічого не пропустити. А якщо вам подобається мій контент і у вас є можливість підтримати цей канал, то ви можете стати його спонсором і отримати доступ до ексклюзивних відео і контенту. А якщо ні, тоді з вас лайк. Дякую за перегляд. Не купляйте старі інтели. Щасливо!